З нами на прямому зв'язку. Очільник Донецької військової адміністрації. Доброго дня. А, так, з нами на Прямому зв'язку Кириленко Пан вітаємо Кириленко, вас так, так в прямому ефірі. Скажіть, будь ласка, от була інформація, що навколо Бахмута якраз сьогодні були втрати чи то 11, чи то 13 мирних мешканців загинуло. Скажіть, будь ласка, чи ви можете підтвердити цю інформацію? Ну бахмут у нас перебуває фактично вже на лінії фронту, і втім, збройні сили України тримають місто і. Близь, близькі наближені до вказаного міста Солидар Сіверськ, міста, але обстріли Бахмуту відбуваються постійно. І вчора було здійснено обстріл. Це вже минула доба. Здійснено обстріл зі ствольної артилерії з систем РСЗВ. Шість людей загинуло, шість отримали поранення. Станом доба ще не завершилась, але станом на сьогодні, також Бахмут неодноразово обстрілювався. І по е, пораненим і загиблим цивільним особам по області зараз 4 людини загинуло і 5 отримали поранення. Це станом на 20-ту годину. Далі на 00 годин вже мені доповідь буде зроблена кінцева по завершенню доби. Але дійсно Бахмут і Бахмутський напрямок є однією з найгарячіших точок і одним, одним з найгарячіших напрямків, де ворог нам намагається успішно просунутись, втім йому це не вдається. Пане, пане Павло, що вам відомо про настрої на окупованій, на окупованій частині Донецької області? Як там сприйняли новину про е, підриви в Криму і про вибухи, наприклад, в тому самому Донецьку? Чи відомо вам щось про настрої там? Знаєте, ну в такій ситуації, в якій зараз ми перебуваємо, я не скажу, що вона якась там розбалансована, але ситуація максимально врятувати людей, пройти осінньо-зимовий період. Ну і найголовніше це зупинити ворога. Я так по пунктам, але тут перше життя здоров'я людей, і поруч з зупинкою перемогою у цій війні, і я вам точно скажу, що Настрої як відреагували на це ну, далеко не на першому плані стоїть. Ми знімаємо цю інформацію і спецслужби володіють інформацією, як що відбувається. Ну, кажу, вже будуть повідомлення, коли будуть вони офіційні, то відповідні структури будуть їх робити. А будь ласка, з приводу завода б... так ми Десь чули сьогодні, що, що був е, вибух, чи що власне сталося з заводом в Донецьку. Чи вам щось про це відомо? Завод, де вироблялося пиво, і принагідно там був склад боєприпасів окупантів. Чи підтверджуєте ви цю інформацію, що там якраз сталося детонування, детонація? Чи ну яка у вас наявна інформація? Ну знаєте, якщо навіть у нас є офіційні джерела в даному випадку, є генштаб збройних сил. У нас генштаб збройних сил цілком логічно, правильно. Ну я так суб'єктивну точку зору кажу, коментує вибухи у Новофедорівці, Є, є офіційні ці повідомлення, і так само впевнений офіційно її прокоментують. Якщо ці питання будуть ставитись до Добре, казаного, пане, пане найпершого. Так, давайте тоді до давайте тоді до нагальних проблем Донецької області. Як триває евакуація? А, і, а, і ну до чого ви закликаєте. Евакуація триває планово. Більша частина людей виїхала три чверті в області зараз. Евакуація відбувається в надскладних умовах. Не можу сказати всієї інформації, якою ми володіємо. Але те, що ворог також, як то кажуть, буде і в подальшому чинити спроби, щоб сіяти паніку, і е цим спробам не завадить ані цивільне населення. Ані міста прифронтові так і відносно віддалені з їхньою інфраструктурою. Втім, ми проводимо злагоджену від посадки до автобусів і до автобусних рейсів до відповідного потягів, і продовжуємо евакуацію в середньому 600-700 осіб за добу зараз тієї найменшої кількості, яка лишилась. Евакуюються із області з чітким розумінням, куди вони евакуюються, в яких умовах будуть проживати, і нагальні потреби також їх наприклад, і Кировоградщині вирішуються кол-центром, в якому працюють відповідно делеговані люди з Донецької обласної військової адміністрації. Так само по алгоритму будемо, будемо діяти і по іншим областям. Що стосується при цьому, не зупиняємось, ми по підготовці до осінньо зимового періоду, який буде в більшості практично 100% без газу, не скажу, що не вживаємо додаткових заходів для того, щоб газопостачання можливо в подальшому було відновлено. Але тим газогоном, який іде, це на стиках Харківської Донецької області. Він перебитий, і це активна зона бойових дій, просто нереально і неможливо потрапити сьогодні. Зранку я проводив нараду і в цьому вкотре запевнився. Тим, що ми не шукаємо альтернативи, ми її знайшли, але на це потрібен час з чітким розумінням, що осінньо-зимовий період буде без газу, з пошуком альтернатив, з мінімальною кількістю людей. Для збереження їх життя та здоров'я, як від постійних обстрілів, так і від холодів і е, тієї небезпеки, які будуть нести і прилади, які будуть, будуть якщо масово встановлені в багатоквартирних будинків, тому робота продовжується на цьому, пане Павло, і ще от буквально невеличке уточнення була така інформація по Донецькій області про те, що е, вступила в дію заборона по вивозу спецтехніки з області. А, в зв'язку з чим було прийнято це рішення і чи працює а, ця заборона? Звичайно, працює. Вона працює на протязі всього повномасштабного вторгнення. І спецтехніка, її перевезення, її вивезення за межі області, є наказ командувача, є розпорядження, ми є як очільника військової адміністрації. І одиниць техніки тільки. Близько сотні задіяно на території області, саме тієї е, вилученої, задіяної в інший спосіб, передбачений переданий добровільно суб'єктам господарювання. Відповідно, в першу чергу це було передано комунальними підприємствами облдержадміністрації наразі військової адміністрації, іншими комунальними службами громад військових адміністрацій на містах, тому що. Робота так само, як евакуація, так само як підготовка до осіннього опалювального осінньо-зимового періоду. Триває так само триває і щоденна кропітка робота по обороні області. І вона триває, можу сказати, навіть цілодобово. Це відповідь моя з приводу техніки. Так само, і заборона ввезення, в тому числі алкогольних напоїв. Заборона жорстка, і хто б мені що не казав, я був ініціатором і. Я досягати своєї мети і в тому числі ввезення тепер алкогольних напоїв на територію області заборонено. Пане Павло, дуже вам дякуємо. Сил вам тримайтеся. Ми от якраз щойно мали розмову із військовим експертом, який казав, який спротив зараз чинить Донеччина, і ворогу не вдається її захопити, не те, що захопити, навіть просунутися. Павло Кириленко, очільник донецької військової адміністрації, був гостом прямого ефіру 1+1